Український генштаб станом на друге лютого констатував, що ворог свою авіацію не перемістив в пункти постійного базування із Білорусі на територію Російської Федерації. Чи відмічаються якісь рухи нині і, на вашу думку, чому залишили свою авіатехніку в Білорусі?
Ну, вони це роблять на, на постійній основі. Авіація така річ, що може, ну, дуже швидко переміститись. Це не є підрозділи, яким потрібен час, там, місяць, два там, чи тижні навіть на, на, пере, на переміщення. Авіація злетіла і за годину вона вже в іншому місці, тому е, тут треба розуміти, що авіаційна присутність росіян на території Білорусі була завжди з початку повномасштабного вторгнення. Е, ну, те, те, що вони проводили там навчання в певній кількості авіаційних підрозділів і вирішили залишити їх там, ну, зрештою, нічого не змінює. Вони можуть це зробити в будь-який момент, передислокувати на один із сорока аеродромів, які вони використовують для атак проти України. Це різних аеродромів, і Крим, і Білорусь, і Росія. Переміщувати техніку можуть з одного аеродрому на інший. Як знаєте, стратегічна авіація взагалі зараз роззосереджена по різних аеродромах, але зрештою, відповідаючи на ваше там попереднє питання, що готуватися потрібно бути готовими завжди, тому що стратегічній авіації теж не проблема злетіти, вийти за, за годину, півтори-дві там на певний курс і завдати ударів, тому що авіація – це наймобільніший фактично вид, який можна застосовувати.